Хлопці, а такої комплектації по такій ціні ви сто відсотків не бачили трактора. Просто подивіться, послухайте. двадцять п'ятка називається Файтер двісті п'ятдесят чотири М. Він іде колеса передні на шістнадцять, задні на двадцять чотири. Ну, на моторі ка ем триста вісімдесят п'ять, то понятно, вони всі на таких моторах. А колія йде на метр двадцять. Я просто акцентую увагу конкретно на характеристиці, що ви по-, по-, послухали, потім порівняли ціну цього з тим, що, е, продають, накручують конкуренти. І так, колія на метр двадцять, дві швидкості валу відбору потужності, гідропідсилювач, переднє колесо на шістнадцять. Потім рівненька підлога, потім, е, примусова навіска, потім широкі кольоса, е, заднє йде одинадцять і два, переднє йде сім і п'ять. Як ото був Кентавр ес ікс, як ді ем те зет ікс, хлопці. І це все за самою мінімальною буде ціну. А от, е, трактор від фірми Scout, е, Fighter, це, це трактор від фірми Scout. Великий бачок на шістдесят літрів. Дивіться, як файно зроблено, підкапотне, е, акуратненько. Зараз покажу мотора. І будете просто, в, е, саме головне, зрівняйте ціну. Дивіться. Люкс, бак знизу, тут все в доступності, е, запобіжники зверху, щоб туди не попа-, ну, не потрапляла вода. Всі тако магістралі ці, е, гідравлічні, все якісно виконано геть. Електрика теж, аком здоровий стоїть. Ну, а, грубий передній мост, два інша насоса, генератор, стартер, все в захисті, фільтр високо виходить, а, воздушний, щоб він не хапав пилюку. Далі дивимося. А, гідравлічне. А, задній мост, о, зверніть увагу, який, не як в обичній двадцять п'ятці, а такий грубий. А, трактор важить більше півтори тонни. А, розкоси зроблені в рівень чітко. Два циліндра гідравлічних стоїть, вниз, вверх тисне. Ще додаткова гідропара на причеп іде. Одна, правда, не дві. Розеточка. Е, дві швидкості валу відбору потужності на вісім шліців. Тако виглядають мости, чулки, не слабі. Е, дивіться, який дорожній просвіт в нього. Теж на хвилинку кудись в ліс їздить і так далі, хлопці. То люкс апарат. Подивіться попередку тепер по мостах. Теж, ну, не гірше за якогось там Ловола чи Джинму. Мости грубі, е, циліндр гідравлічний іде в захисті, стоїть захист. Е, Все як має бути. А, ще раз запам'ятовуйте модель Файтер двісті п'ятдесят чотири М. І вартує він з цими всіми опціями а, всього п'ять сімсот. Ще з хорошим торгом для е, У Б Д для З С У. Хто має У Б Д, зразу вам ще дуже жирна знижка, прям шанс. По ітогу взяти його там взагалі за ціну Сінтая. Дивіться. Або, може, у вас хтось є з близьких, з сім'ї. Дивіться, просто який дракон. І скажіть мені тепер, який трактор є з такими же конфігураціями за таку ціну? То просто восторг, хлопці, то просто восторг. Реально. Тому, кому цікавить Файтер двісті п'ятдесят чотири М з безкоштовною доставкою, без предоплати по всій Україні, з документами, з реєстрацією, може бути навіть зразу на номерах. Ви вже знаєте, куди звертатися. шістдесят літрів бак поставив, прикиньте, на двадцять п'ятку. Ну, то що не люкс хіба? Люкс. Дивіться, яке робоче місце в нього просторне. Крила, рычаги всі справа. Дивіться, яка тут охайненько, акуратненько, все. А, геть, місця багато. А, сидіння, правда, трошки чмошне, но то таке вже. Як то кажуть, економія має бути за що чогось. Сидіння таке, саме просте. А, коротше кажучи, хлопці, багато балакати не буду. Тракторець класний, провірений, фірма не однодневна, вже Scout Fighter возять вже більше п'яти год. Кого зацікавив комплектація, ціна, звертайтесь е, по номері. Це як Kentavr S X, тільки з примусовою гідравлікою і ще дешевше. Вот. Звертайтесь по номері, доставляємо по всій Україні безкоштовно. Документи надаємо, сервіс є, підмінний трактор в разі чого є. Звертайте, всім гарного дня, мирного неба.